У Шостці провели в останню путь бійця Сергія Володимировича Коваленка. Він народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Глухові. Невдовзі родина переїхала до нашого міста. Навчався у Шосткинській школі номер вісім, потім закінчив з відзнакою місцеве профтехучилище за професією електромонтер по ремонту електрообладнання.
Читання захоплювало його. А ще риболовля. Як він пишався уловом! Ще одне хобі – філателія. Колекція поштових марок, що залишиться у родині, налічує кілька тисяч штук.
Сергій Коваленко закінчив вище військове командне училище. Далі все своє життя чоловік присвятив військовій справі.
Цьому свідчать нагороди майора Сергія Коваленка, серед яких відомча заохочувальна відзнака Ем Ве Ес України, пам'ятна відзнака медаль, медаль ветеран служби. Вийшов на пенсію за вислугою років, але завжди був на зв'язку з колегами. До нього в будь-який час можна було звернутися за порадою і всебічною підтримкою.
З початком повномасштабної рашистської агресії Сергій Володимирович добровільно взяв на себе нелегку місію волонтера. Протягом кількох найскладніших місяців він забезпечував шосткинців медикаментами, допомагав у перевезенні людей з інших населених пунктів України.
Взимку Сергій Володимирович змінив волонтерську діяльність на службу в територіальній обороні. А вже в лютому опинився у звичній для нього військовій стихії. На передовій. Три кохання свого життя залишив на самоті прекрасний і мужний воїн. Мама, дружина, донечка. Йому так хотілося побути з ними якнайдовше. Обійняти матусю, потримати за руку кохану, подивитися у очі єдиній донечці.
Слова співчуття рідним та близьким бійця виказали представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Валерій Фесик, а також заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Сьогодні майор Сергій Коваленко повернувся додому на щиті. Дякуємо, щиро дякуємо друзям, щиро дякуємо побратимам. Честь рідним. Слава Україні!
Він поклав своє життя за своїх рідних, за батьківщину і за Шосткинщину. Вічна слава і вічна пам'ять нашому герою.
Тепер Сергію Коваленку назавжди буде п'ятдесят три.
Сергій Коваленко, ти вже вдома. Нічого не болить. Життя тільки пробито війною. Янголи схилились над тобою, а душа вже злетіла туди, на хмаринки, де побратими об'єдналися в героїчний полк навколо Бога.